Вітаю! Мене звати Оксана Стадник, я психолог, кандидатка у психотерапевти за напрямком психоаналіз. Психологія зацікавила мене ще зі шкільних років, що і привело мене на кафедру психології в університет. Після навчання я працювала психологом у школі. В якийсь момент я була на роздоріжжі, і мене захопила повністю філологія і журналістика. В цей час я заглибилась у себе, і після тривалої рефлексії, яка відкрила мої таланти і здібності, я зрозуміла, чим я насправді хочу займатися. І що психотерапія – це справа, яка мене повністю захоплює. В цьому мені допоміг психоаналіз. Ем, мені подобається працювати з такими запитами. Це панічні атаки, тривоги, фобії, О К Р, питання самооцінки, самоповаги, віри у себе, труднощі в стосунках, пошук себе, розвиток і самореалізація. Я вірю, що кожна людина має внутрішній ресурс і потенціал для щасливого життя. Також я вірю, що в діалозі шукається істина. Запрошую психотерапію.